У Рівному демонтували незаконно встановлені гаражі. Через них люди могли залишитися без тепла у домівках, бо ж розташовувались так звані черепашки на теплотрасі, де стався прорив. Деталі знає Владислав Стецюк.
У Рівному демонтують незаконні гаражі на вулиці Грушевського. Власників споруд попереджали про це завчасно, аби ті змогли забрати свої речі. В одному з них стояла автівка, власник якої на війні. Автомобіль довелось буксирувати.
З'явився з власників, от дев'яносто четверта квартира, Черепашка, він зразу з'явився, машину забрав, все нормально, все. Тобто у нас, ну якби, просто зараз така ситуація, інший власник гаража, він зараз немає, він в З С У. То якби він трошки, ситуація така в нас накладна. І один гараж у нас, е, мешканець наш, але він вже просто давно помер, гаражем не користується.
Демонтувати гаражі довелось через прорив теплотраси, на якій якраз і розташовувалися незаконні споруди.
Великі у нас витоки, і гаражі треба демонтувати, бо вони стоять на нашій іменно теплотрасі. Треба нам демонтувати їх, розкопати і тоді, щоб порив устранити його.
В міській раді розповідають, через можливий тепловий колапс гаражі довелось зносити в екстреному порядку.
Чому ситуація екстрена? Ну, тому що по факту можуть лишитися мешканці прилеглих багатоповерхівок без опалення в зимовий період. І це, власне, історія, яка показує, чим заважають тимчасові споруди, в тому числі гаражі, місту.
Гаражі власника можуть і повернути, втім лише за умови, якщо останні пред'являть документи про власність та оплатять вартість робіт з демонтажу. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.